Голокостюменш про який ви сказали, відбувся лише за десять років після голодомору і в Бабиному Єру десятки тисяч євреїв були вбиті протягом кількох днів. Це стало символом голокосту у східній Європі. У випадку з голодомором, як і у випадку з голокостом, радянський режим спочатку нацисти, а потім радянський режим зробили все можливе для того, щоб стерти пам'ять про цю трагедію, і це було лише після 1991 року, коли Україна стала незалежною державою. Думаю, що неможливо говорити про ці історичні події, не згадавши трагедії, через які проходять наші дві нації зараз. Майже два роки тому Росія розпочала агресію проти України, і яка призвела до. Смерті тисяч людей, мільйонів біженців, руйнівних наслідків для людської, економічної і соціальної інфраструктури в країні 7 жовтня. трошки більше ніж місяць, півтора місяці тому терористи варварські напали на Ізраїль і убили більше. 1400 людей і захопили в заручники більше до людей, в тому числі жінок, дітей і тих, хто пережив голокост. Після голокосту ми сказали ніколи не повториться. Ніколи знов, ніколи знов єврейський народ не буде страждати від таких жорстокостей. Ніколи знов єврейський народ не буде. Захищеним і ці слова стосуються того, що відбувається зараз, і ці слова також стосуються голодомору. Ми повинні зробити все можливе для того, щоб ці жорстокості не повторилися, і ми знов маємо сказати, що це знов не відбудеться ніколи. Ні голодомор, ні голокост, і ми зро повинні зробити все для того, щоб запобігти цим злочинам, і ми мусимо пам'ятати про всіх цих жертв, бо ця пам'ять про минуле дає нам силу боротися сьогодні із злом.